Оріх. По оріхи може спознаєте, же мы у дяді Колі дома.
То до оріха блискавка била. І зато я його зрізувати не буду. Але вже помалі заживать, то одорвало, то пів того. І всьо.
Грум до нього вдарив,
да, і блискавка вдарила, і от і вшытко полетіло на перепльоты, ну, вже тепер вікна такі мало ліпші. Так, то у музей Юрію Васильовичу, то довбанка. У ньому раніше тісто місили на паску, на хліб. Ну, воно вже маленько таке, бо ся розходило. Шовдарі маринували солью, то порайбанов мішковинов то накривало, і воно ся маринувало в тому. Ну, і тепер, бо ще кідь шовдар насухо, кібы сьме натерли, то бы ся тоже замаринував, але намокро вже з водов, і з пацом, і з розсолом, то вже бо рідкой, бо вже вшытко й вытекло.
То довбанка або корито по-нашому, так ще казали.
Корито, ну, то довбанка, бо його довбали, то липа, а з липы чоловік довбав, то позирай, навіть боки поцифровав, щоб было парадно. Один бок і другый бок. Поцифрованый, так, ну, попарадив маленько, попудів.